Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і сьогодні я хочу вам запропонувати разом зі мною зв'язати оцю прекрасну, симпатичну квіточку, яку ви бачите на екрані. Вона мені потрібна в моїй наступній роботі, і я, я так думаю, що ви теж в своїх роботах її, вона пригодиться вам, ви її десь, десь та використаєте. Тому запрошую разом зі мною зв'язати цю квіточку. І так, друзі, приступимо до роботи. Квіточку буду я в'язати ось, ось такого кольору, приємного бордового кольору, в ста грамах триста двадцять метрів. Гачком я буду в'язати три з половиною. Квіточку ми будемо в'язати туніським в'язанням, але не туніським гачком, а звичайним гачком. Тому що це, ну, невеличкий елемент, і туніським гачком нам буде просто незручно. Робимо кільце амігурумі, і з кільця набираємо сім повітряних петель. Набираємо, не затягуючи, вільненько так. сім повітряних петель набрали. Тепер дивіться, по лицю у нас виходить ланцюжок з повітряних петель, а перевертаємо його з вивороту. Отут в нас такі от бугорки є. І беремо під ці бугорки, заводимо гачок під ці бугорки і витягаємо петлі, захоплюємо нитку. Дивіться, заводимо під бугорок гачок, захоплюємо нитку і витягуємо. І петлю оставляємо на гачку. Набираємо петлі, але їх поки що не пров'язуємо. І так вздовж всього ланцюжка.
Так, сім. сім набрала. І тепер восьму петлю заводимо в кільце, гачок, захоплюємо нитку і витягуємо. На гачку у нас повинно бути вісім петель. Тепер дивіться, захоплюємо нитку і протягуємо через дві петлі. Знов захоплюємо нитку і протягуємо через дві петлі. Друзі, протягуємо вільненько, не затягуємо. Захоплюємо нитку і через дві петлі. І так, вертаємося до початку ряду, звідки ми починали набирати ці петлі, поки аж на гачку не залишається одна петля. Далі дивіться, друзі, ось тут от знов у нас такі бугорочки утворилися від кожної петлі. Але перш робимо повітряну петлю, і от з-під цих бугорочків ми виймаємо знов петлі, так вздовж всього в'язання на гачок. Набираємо петлі з-під цих бугорочків. Так, має бути вісім, два, чотири, шість, вісім. І тепер в кільце вводимо гачок і захоплюємо ниточку, і витягуємо. На гачку дев'ять, дев'ять петель. Знов їх пров'язуємо таким самим чином, по дві петлі. Тільки, друзі, напоминаю ще раз, не затягуємо. Легенько, свобідно, звісно, щоб не болталися, але і не затягуємо. Знов прийшли ми до початку ряду. Знов робимо одну повітряну петлю і з цих бугорочків знов набираємо на шпицю петлю, тобто на, на гачок. Просто так, вроді, виходить, всі петлі набираються, як ніби як на шпиці. дев'ять петель і десяту витяг... виймаємо з, з кільця. І знову ми так само пров'язуємо.
Так, друзі, пров'язали ми три ряди. Тепер дивіться, ось цей, у цей бугорочок, цю протяжечку, беремо, захоплюємо нитку і робимо ніби з'єднувальний стовпчик. Перший. Далі знов набираємо, просто листочок йде на зменшення. Зрозуміли, так? Да? Знов петлі, <clears throat> знов петлі набираємо. вісім і дев'яту виймаємо з кільця. Знов беремо за перш, за першу протяжечку, робимо з'єднувальний стовпчик і далі знов набираємо вздовж по в'язанню петлі. І сім і восьма в кільце. З кільця витягаємо нитку, утворюється петля на гачку. І знов так же ж саме ми пров'язуємо. А тепер раз, два, три, чотири. Пров'язали ми п'ять рядочків, і тепер нам треба закрити. Бачите, тут по цій стороні косичка, і нам треба тут зробити також косичку. Тепер в цей кожен бугорочок ми з'єднувальний стовпчик пров'язуємо. Теж не треба затягувати, щоб воно, щоб нас не стягнули. Це, ця пелюсточка, щоб не стягнулася, щоб була вона акуратна, красива, компактна.
шість. І з, з підтягну трошки ниточку, бо зараз втіче. З цього кільця витягаємо нитку і також з'єднувальний стовпчик робимо. Дивіться, друзі. Це в нас вийшла одна пелюстка тут. Як воно стягнеться, потім кілечко, вона так чуть-чуть ніби заокруглиться, ця пелюсточка. І от такий вигляд буде мати. Дуже гарна, компактненька пелюсточка вийшла. Одну пелюсточку ми повністю зробили. Приступаємо до вив'язування другої пелюсточки. Знову робимо сім повітряних петель. Так як ми ось це тут робили, сім повітряних. І, і повторюємо все те, що ми тільки що робили з першою пелюсточкою, все повторюємо все кільце амігурумі, в це кільце ми, ми все, ну, всі пелюсточки в це кільце вв'язуємо. Робимо ще таких чотири пелюстки, щоб разом було п'ять пелюсточок. Робимо, друзі, самостійно, а тоді зустрічаємось. Дивіться, друзі, пров'язала я всі пелюсточки п'ять. Трошки оце кільце за цю ниточку, ну, стягнути треба, ну, але не до кінця, тому що тут посередині має бути трошки як ніби дирочка. Щоб її оздобити, ну, серцевинку зробити, можна сюди вставити бусинку. А можна, ось дивіться, я як зробила, взяла, зробила пишний стовпчик, зв'язала його до кучі початок і кінець. І можна от так от теж вставити, буде ніби як серцевинка. Дивіться. Дивіться, яка красива, симпатична квіточка у нас вийшла. Друзі, дякую за увагу. Дякую, що були зі мною. Хто вперше завітав на мій канал, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити моїх наступних відео. Далі буде ще багато цікавого і корисного. Всім дякую за увагу, всім мира і добра. До нових зустрічей!